Добрий день, малята! До нас у гості прийшла лялька Наталка. Вона просить вас допомогти розставити меблі у її кімнаті. Крісло, диван, стіл і стілець. Наталка вам дякує. Давайте згадаємо, які меблі ми розставили у кімнаті Наталки. Це що? Крісло, молодці. А це диван, це стіл, а це стілець. Як ви думаєте, малята, чого не вистачає в Наталціній кімнаті? На підлозі не вистачає килимочка. А для чого нам потрібен килимочок? Щоб було дуже тепло нашим ніжкам. Такий килимочок ми можемо зустріти в дитячому садочку. Ось такий в нашій групі. Малята, пригадайте, у вас вдома так само є різні красиві килимочки. Килимочки відрізняються кольором і візерунком. Вони можуть бути прямокутні, круглі, квадратні. Малята, пропоную завітати до творчої майстерні, де ми з вами зробимо килимок для кімнати Наталки.
Перед вами аркуш паперу квадратної форми. Це наш килимок. На килимочку обов'язково повинен бути візерунок. Нам потрібно буде 5 кружечків великих розмірів і 5 кружечків меншого розміру. Клей, олівець, серветка і клейоночка.
Підготуємо наші пальчики для роботи. Пропоную пальчикову гімнастику. І так, це стіл. За ним їдять. Це стілець. На ньому сидять. Це диван, на ньому лежать. А це шафа. В неї ми поклали речі, які нам заважали.
Спочатку викладаємо все. Викладаємо по куточкам жовті кружечки більшого розміру і посередині один. Беремо менші кружечки і викладаємо всередину.
Ось такий килимочок у нас з вами вийшов. Будемо приклеювати кожну деталь. Спочатку, малята, ми будемо приклеювати великі кружечки жовтого кольору. Прибираємо все і починаємо все приклеювати. Беремо жовтий ножик. Намазуємо всі від серединки до краю. Приклеюємо. Так, беремо серветочку і візьмемо зайвий.
Малята, подивіться, Наталочка поклала свій килимочок на підлогу у своїй кімнаті. Їй дуже сподобалось. Дякую вам, малята, за роботу. Ви великі молодці.